Сьогодні дуже цікава тема. Чи є все-таки позитивний вплив на нашу шкіру, на нашу молодість від колагену, омега-3 і від вітаміну Д? В першу чергу давайте поговоримо про колаген. І, в принципі, було інструментально доведено, що вживання гідролізованого колагену підвищує еластичність шкіри, затримує більше рідини всередині шкіри, тобто втрата води зменшена по індексу утримання в тканинах води. Є позитивний ефект, він доведений, але певні питання залишаються. А другий, скажімо, елемент, про який хотілося б поговорити, це омега-3. Ефективна омега-3 для молодості нашої шкіри. І дійсно були доведені дослідження, в яких були, скажімо, спостереження і факти того, що регулярне вживання омега-3 покращують якість шкіри, зменшують втрату вологи шкірою, підвищують еластичність, зменшують негативний вплив запальних інтерлейкінів, які негативним чином впливають на шкіру. Тому у омеги-3 також є доведений позитивний ефект. І третій елемент, про який ми сьогодні говоримо, це вітамін Д. Доведено, що вітамін Д, а особливо D3, він позитивним чином впливає на шкіру, підвищує еластичність, зменшує втрату рідини, зменшує негативний вплив вільних радикалів і запальних інтерлейкінів, цитокінів. Тому можна вважати, що вітамін Д також має такий підтверджений позитивний ефект для шкіри і молодості нашого обличчя і шкіри нашого тіла. Але, друзі, узагальнюючи все, що я вам сьогодні розповів, можна сказати, що і колаген, і омега-3, і вітамін Д більш все-таки направлені і реалізують свій ефект для профілактики старішення нашого обличчя, для профілактики старішення нашої шкіри, а не для її лікування. Це дуже важливо.